Доброго вечора усім. Відверто і лаконічно про важливе у цій студії. Попереду двадцять шість хвилин серйозної розмови. Мене звати Неля Янчук, а сьогодні у нашій студії Василь Марканич, це юрист Державної служби України з безпеки на транспорті у Закарпатській області. Доброго вечора.
Добре,
Та Вікторія Феделеш, це представник однієї зі служб таксі нашого міста. Тож, доброго вечора вам, доброго вечора, шановні глядачі. двадцять другого березня – міжнародне професійне свято всіх працівників такої громадської сфери перевезень, як таксі. Тож ми вітаємо всіх таксистів з цим святом, але говорити сьогодні будемо виключно про проблеми, саме про проблематику цієї сфери у нашій студії, про таксі в Ужгороді і Закарпатті загалом. Ми вийшли на вулиці нашого міста, аби спитати в ужгородців, які проблеми вони виокремлюють для себе у сфері таксі. Тож давайте послухаємо нашу громадську думку.
Машини взагалі розбиті, жахливі. Ну, тарифи досить таки високі. Рідко, коли користуюся, то ніякі чеки іноді, ну, взагалі практично нема тих таксо, таксометрів.
Ну, я в основном стараюсь, если уже пользуюсь, то там, где есть таксометр. Просто иногда бывает, что не вовремя приезжают, обещают, там через пять минут могут приехать, через пятнадцать. Ну, машины часто убитые.
Коли приходиться трошки чекати, якщо там час пік, то до двадцять хвилин. Ну, дивлячись, яка служба, звичайно. Ну, я бачила таксометри і чеки, і ну, я так визивала якось, мені так везло на ті таксі, які мені подобалися.
Ну, розбиті і старі, це, е, ну, і людей дуже багато пораз, особливо в п'ятницю, то це взагалі жахливо.
Швидко приїздять, нормально відвозять. Буває, що машини ужасні, але <laughs> ми змирюємося як можемо.
Тобто тільки стан машин, так?
Стан машин, так, жахливий.
Бентежить те, що коли треба таксі, я не можу його викликати. Верніше, ну, викликати можу, лише нічого не їде.
Подобається також стан машин, деколи, ну, дорого виходить, накладно.
Повільно. Повільно. Якість. Воняють.
Ну, то ж маю... А, ні.
Маємо такі коментарі наших ужгородців. От, можливо, ви можете прокоментувати, ви як юрист, ви як представник у нас однієї служби таксі, чи погоджуєтесь із такою проблематикою на сьогодні в таксі, в цій сфері перевезень, пане Василь?
Я, як представник органу державної влади, хочу зазначити так, що таксомоторні перевезення в місті Ужгороді та й взагалі в цілому по Україні, вони трошки в плачевному стані, по тій причині, що фактично ринок перевезення пасажирів на таксі нічим, ніяким нормативним правовим актом не регламентується. Тобто санітарний стан, технічний стан транспортних засобів ніхто не контролює, дозвільні документи для перевезення пасажирів необхідна тільки ліцензія. Управління комунальної безпеки Закарпатської області щотижнево, щотижнево здійснює рейдові перевірки в місті Ужгороді, виявляються відповідні водії без даних ліцензій і складаються на них адмінпротоколи за статтею сто шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Попрошу ремарку, ми чули конкретно. Це відсутність таксометрів, стан авто і, ну, це вже більше до вас, так, затримка з, з, з саме машинами. От відсутність таксометрів і стан авто, так, це те, що звучало у нас. Як ви можете прокоментувати? Це є обов'язковою нормою?
Звичайно, для того, щоб отримати ліцензію, має бути відповідний договір на таксометр у транспортному засобі. Згідно статті сто тридцять три один, частина четверта, якщо у водія транспортного засобу, який здійснює перевезення пасажирів на таксі, відсутній або в неробочому стані таксометр, штрафні санкції, вони трошки смішні на сьогоднішній час, складають п'ятдесят одну гривню.
Ну, добре, по факту, чому тоді у нас риторично, можливо, буде питання, більшість машин їздять саме без таксометрів? Ну, не у всіх службах, але от чому? Бо немає законодавчого підґрунтя, чи...
Тому що, я не знаю, як вам відповісти на це питання буде правильно, водії, ну, йдуть працювати в служби таксі для того, щоб там трошки підзаробити, їх нічого не цікавить, чи потрібно цей таксометр, чи не потрібно цей таксометр. Я думаю, що більше з водіїв навіть не обізнані для того, що треба це ліцензію то для того мати, щоб здійснити перевезення на таксі. От.
Ми з вами повернемось до регулювання саме на законодавчому рівні. Вікторія, у вас служба таксі досить таки новаторська. Давайте ви нам розкажіть, чи у вас у всіх водіїв є таксометри? Так, це те, про що звучало, і чи погоджуєтесь з такою проблематикою?
О, трошки не погоджуюсь, тому що, ті- дивіться, у нас все, е, ми приймаємо закази на комп'ютерах. Автоматично водії, які приходять, обов'язково мають бути смартфон із скачаною па- певною програмою, яка на- в- в якій є таксометр. Тому в кожного водителя є таксометр. І, наприклад, ми зараз нововведення ввели, ми вводимо початкову точку і кінцеву точку. І автоматично о, пасажирам приходить смс з ціною проїзду, і водителю так же само буде ціна проїзду.
Стан авто, те, що звучало, які у вас стан авто, які це авто, і е, чи погоджуєтесь із тим, що ну, зазвичай бажає, залишає бажати кращого?
Ну, зараз у нас на даний момент у нас авто дуже хороші.
Угу. Це не авто з салону, просто це «Жигулі» у вас їздять?
Е, так, їздять, але практично вони їздять тільки ночі.
Угу. Ну, повернемось до статистики. Статистика нам каже, що дев'яносто п'ять відсотків із двох з половиною тисяч таксистів в Україні працюють нелегально, тобто без документів, вони не платять податки. Фактично все, що вони роблять, платять відсоток інформаційним службам. Моє вам питання, як законодавчо регулюється, регулюються ці відносини, як законодавчо регулюється саме сфера таксі? Тому що зараз ми повернемося до законопроекту, який постійно виноситься і чомусь не приймається, але от по факту, що ми маємо на сьогодні, як законодавчо регулюється ця сфера в Україні?
Ну, взагалі визначення таке, як інформаційно-диспетчерська служба, вона відсутня в будь-якому нормативному правовому документі, який регулює надання послуг на таксі. Тобто відповідальності інформаційно-диспетчерської служби, що вона до себе візьме на роботу водія без ліцензії або без інших дозвільних документів, взагалі відсутня. Тобто вона
А чим регулюється діяльність цих інформаційно-диспетчерських служб?
нічим. Тобто на сьогоднішній день ніде нічим чому не зазначено, що які вона має мати вимоги, що які вона це має мати працівників, ніде нічого не прописано.
Це правова колізія, це е, упущення, не знаю, що це, що це нас, ну, що ми маємо по факту.
Ну, це правова колізія, розумієте, тому що нічим зовсім не регламентується діяльність. От іменно інформаційно-диспетчерських служб на сьогодні.
Інформаційно-диспетчерська служба, водії таксі. Розкажіть нам, ну от, як відбувається на практиці? Тобто вони мають якийсь між собою договір, і що повинен мати кожен перевізник, окрім ліцензії?
Ну, е- ситуація яка, що, наприклад, водій транспортного засобу звертається до відповідної служби таксі, так, е- з ним укладається договір про надання інформації або договір про надання послуг, так, тобто, що інформаційно-диспетчерська служба отримує якесь замовлення від особи, надається замовлення водію, водій там їде за своїм клієнтом, скажімо так.
Так, я ще доповню, типу, паспорт, водійські права, це обов'язково анкету заповняю.
Зараз ви нам розкажете, як у вас це відбувається.
Ну, це вимога, да, це вимога самої служби, тобто це їхні вимоги до водіїв.
Так, тобто це... Угу. Тобто водій повинен мати ліцензію.
Водій повинен мати ліцензію, це раз, це перше, це основне. Водій повинен мати діючий таксометр на транспортний засіб, обов'язково, це обов'язкова вимога.
Водій має мати відповідний транспортний засіб, який облаштований ліхтариком оранжевого кольору на даху транспортного засобу, комбінація з квадратиків в шаховому порядку на дверцятах, відповідний ліхтарик на лобовому стеклі червоного і е, зеленого кольору, тобто, щоб означало, якщо червоний, що транспортний засіб зайнятий або десь іде на замовлення, якщо це зелений, то транспортний засіб вільний, до нього можна буде там.
Ви нам розказали ідеальну картину. Зараз ми повернемось до цього питання, чому у нас немає цієї ідеальної картини. Е, Вікторія, розкажіть нам, як у вас по факту приймають на роботу, як водії, з чим мають прийти, з яким авто, з якими документами?
Е, По-перше, це буде паспорт, е, ідентифікаційний номер, водійські права, е, потім е, до, включається, зап- е, підписується договір про надання послуги, потім анкета заповняється, що в них є там медична справка, там ліцензія, всі ці приватний підприємець, і автоматично, щоб був телефон з андроїдом. Це обов'язково.
Це ваші такі особливі вимоги, тобто вас як юриста попрошу прокоментувати. Тобто це те, що кожна служба собі особисто визначає, чи як?
Так.
Угу. Тобто в кожної служби вони, власне, різняться. Е, до вас, коли приходять водії влаштовуватись на роботу, е, що, як, як ви з ними проводите якусь підготовку? Чи проводиться вона якось взагалі? Чи як контролюється, не знаю, там стан того ж авто? Кожен ранок вони виходять так на роботу, і чи контролюється хтось, власне?
Ну, вони здороваються, як всюди, як в всіх таксі, дзвонять, що вони виходять на лінію і все більше не А спів, співбесіду у нас, ну, таку, як співбесіду не проходять, ми обучаємо їх користуватися цією програмою, тому що в нас немає рацій, у нас все комп'ютеризовано, і він має е, правильно користуватися цією програмою.
Угу.
Тут дуже багато нюансів.
Угу. Повернемося до законодавства, тому що це така цікава річ. Декілька років уже виноситься на розгляд законопроект саме по таксі. Першочергово, я пам'ятаю ситуацію перед Євро дві тисячі дванадцять, це не був законопроект, але це були ті зміни, які хотіли так винести і аби якось привести до ладу цю сферу перед Євро. Тоді не вийшло. Таксисти виходили, мітингували, йшлося конкретно про проходження медогляду таксиста обов'язково, заміну ліцензій на картки і основне передача прав регулювання тарифів на місцях, тобто органам місцевого самоврядування. Законопроект досі не прийнятий, тобто там є всі ці норми прописані, його прийняття, я так розумію, ви як юрист мене можливо поправити, він би врегулював ту систему, яка в нас є сьогодні. Законопроект виноситься, на вашу думку, чому не приймається? Ну, тобто, які основні тези? Він на доопрацювання?
Ну, зрозуміти правильно, що зараз законопроєктів про надання послуг таксі є досить багато у Верховній Раді. Вони знаходяться чи у профільному комітеті, чи в будь-якому іншому пов'язаному комітеті, також у, надсилаються на допрацювання до Кабінету міністрів. Зараз є саме актуальний законопроєкт, якщо не помиляюся, номер тридцять один нуль сім. Він був поданий у п'ятнадцятому році до Верховної Ради, але знову ж таки все, що заважає його прийнятті, то допрацювання, то якісь поправки депутати вносять і не можуть прийняти даний закон. Даний закон, він є дуже актуальний, оскільки в ньому чітко прописано, що таке таксі, які документи необхідні для таксі, також прописано, що таке інформаційна диспетчерська служба, договір, який має бути між інформаційно-диспетчерською службою та, звичайно, водієм таксі. Також у цьому законі є основне, що міські ради, а також обласні ради або районні ради будуть відповідати за створення стоянок таксі, яке дуже актуально по всій Україні. Тому що ну, машина не може хоч де припаркуватися там і стояти і чекати яке будь-яке замовлення.
У нас була подібна зустріч, так, в міській раді.
Так.
Можете розказати про неї, про ці зупинки, так, я розумію, були якісь уже намагання.
Так, так.
Що це було?
шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року відбулося засідання Ужгородського міськвиконкому, якщо не помиляюся, там були представники всіх органів державної влади, управління нацбезпеки, патрульної поліції, податкова, фіскальна служба, вибачте, представники, якщо знову ж таки не помиляюся, тринадцяти служб таксі.
Угу.
І була домовленість, те, що зараз створена робоча група по визначенню місць стоянок таксі. Що буде наступним чином? Тобто будуть визначити стоянки таксі, вони будуть облаштовані відповідними дорожніми знаками, а також е, відповідною дорожньою розміткою. В свою чергу е, ці стоянки будуть надані в користування службам таксі, а служби таксі натомість будуть брати до себе на роботу водіїв, які будуть мати необхідні дозвільні документи для перевезення пасажирів. Тобто будемо надіятися, що ця робота закінчиться в позитивному результаті.
На якій стадії зараз?
Ну, там є представник управління трансбезпеки в Закарпатській області, просто його сьогодні не було на роботі, не спів з ним поспілкуватися.
Угу.
Ну, я думаю, що результати б є якісь.
Ваша думка, потрібно таке місто? Ну, типу, дасть це свої результати? Ну, чисто гіпотетично. От зупинки так, для таксистів.
Стоянка, стоянка, думаю, що да.
Ну, дивіться, у нас є така інформація в двох областях, це Житомирська і Вінницька, діяльність служб таксі регулюється на рівні міської влади. Це не тільки зупинки, це, власне, і формування тарифу. У нас були спроби е, на рівні, так, місцевому десь врегулювати ці питання. От як ви вважаєте, напевно, ви, так, першочергово, міська влада законодавчо може цим займатися? От стоянки ми зрозуміли, зупинки, прошу вибачення, тариф і всі інші речі. Мають вони на це право і чи можуть цим займатися? Чи велика, не знаю, там це затрата по часу, по...
Ні, ну, міська рада має право якісь затверджувати тарифи. Часу це багато не займає, фінансові втрати на це теж не потрібно ніяких. Просто треба вичислити формулу, яка буде рентабельна і для перевізників, там, і для інформаційно-диспетчерських служб, і все. Тобто, якщо в інших областях це могли зробити, досвід є, тобто Я не думаю, що це чомусь заважає.
Досвід є, ми бачимо, успішний. Наступне питання так само до вас. Зараз ми перейдемо до вас, Вікторія. Давайте нам тоді, аби завершити цю всю законодавчу тематику, на сьогоднішній день Укртрансбезпека, рейди, як часто вони проводяться і, можливо, якісь дані останнього рейду? Тобто, на що ви перевіряєте, які були останні, з ким перевіряєте і так далі?
Рейдові перевірки управління трансбезпеки в Закарпатській області проводяться щоденно. Але хочу зауважити на тому, що в управлінні трансбезпеки Закарпатської області працює шість інспекторів. Тобто охопити шістьма посадовими особами всю область, ну, кожна людина розуміє, що це нереально. Тому що інспектора задіяні не тільки в рейдових перевірках по таксі, а і рейдові перевірки по наданню послуг з перевезення пасажирів автобусами, габаритно-ваговий контроль проводиться, також міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Якщо не помиляюся, остання рейдова перевірка в місті Ужгороді була проведена десь біля двох неділь назад. Під час рейдової перевірки було виявлено три особи, три водія транспортних засобів, які працюють без ліцензії надання послуг з перевезення пасажирів, та також було виявлено п'ять водіїв транспортних засобів, які здійснюють перевезення пасажирів на таксі на транспортних засобах з іноземною реєстрацією, що, що заборонено в Україні.
Ну, е, у нас є досвід наших е, міст сусідніх. От місто Калуш, там населення близько сімдесяти тисяч, тобто в рази менше, ніж в Ужгороді. У нас була можливість побачити, як там працює таксі, завдяки моєму колезі Максиму Барні. Давайте глянемо відеосюжет коротко.
Зеленоглазое такси.
У місті Калуш, що на Івано-Франківщині, вже давно перейняли досвід європейських колег. Брендовані авто, спецодяг водіїв, таксометри, чеки за проїзд – звичні речі для тутешніх працівників у сфері приватних перевезень. Скажіть, будь ласка, як давно працює служба?
Вже близько шести років.
Скільки є машин у вас на службі, перепрошую?
Близько вісімнадцяти. Працюємо з семи до дванадцяти, на вихідних з семи до першої. В дві зміни. Посадка десять гривень, кілометраж п'ять гривень за кілометр.
Як реагують люди на те, що ви видаєте чек?
Дуже позитивно. В нашій службі переважна більшість це Шкода, є одна Тойота і є Рено.
Всі автівки, наскільки я знаю, були придбані з салону.
Практично.
Тож, бачили би досвід колег. Ну, давайте по факту. От Калуш, так? Ну, в рази менше місто, ніж у нас. І тариф, ми чули, це десять гривень посадка і п'ять гривень кожен наступний кілометр. Як у нас з тарифом, Вікторія, от розкажіть нам, який тариф у нас?
У нас мінімальний проїзд тридцять гривень, кожен наступний кілометр плюс п'ять гривень.
На вашу думку, чому такого, такої картини немає у нас? Ну, от, напевно, ви, так? Ну, ви бачили, так?
Так.
Картина така досить ідеальна. Нам далеко до такого?
Думаю, що да. Тому що в нас весь- всі водії приходять зі своїм авто.
Угу. Ну, тобто там, я так розумію, закупила машини.
Це пра- практично, да. Закупила машини і водії, мені, мені кажеться, вони стоять, ну, як зарплату получають.
Угу. Ну, а що з тарифом? Ну, тобто тариф в рази менше. Тобто це, можливо, початкова якась така ситуація, чи е, різниця в тарифі значно?
О, дивіться, в нас просто о, в- в основному у нас розраховується і мінімальний проїзд, і е, н- кожний наступний кілометр це з Києва. Нам приходять і говорять, от такий у нас мінімальний проїзд, для якого е, водій зможе возити пасажирів.
Угу. Угу. Ну, але зачасту буває навіть так, що тариф в однієї служби, але в різних там таксистів, так, водіїв таксі, різниця. От у вас такого, ну, не знаю, у вас є такі?
Ну, в нас такого немає, як я вам говорила, в нас е, все ми приймаємо на комп'ютері.
Угу.
Ми приймаємо е, в, так як е, пасажирів, ми го- розмовляємо з, ни- з ними, і наша е, розмова записується, і водітелі, вони всі бачать на екрані всі закази, які приймаються. Автоматично це є початкове, і всі наступні точки, які буде пасажир їздити, це він все прораховується. І йому приходить, по-перше, е, ціна проїзду водію, і е, пасажиру приходить смс із ціною проїзду.
Тобто у вас нереально, так, десь? Ви як юрист, як вам картина в Калуші? Як думаєте, чому вони прийшли до такого, а ми ще поки що тільки йдемо?
Я, ну, на мою думку, от цей відеосюжет, що був у місті Калуші, тобто тут є присутнє те, що інформаційна диспетчерська служба самостійно закупила, да, оці от транспортні засоби, вона несе відповідальність за свій бренд, за свою марку. Розумієте? Тобто все залежить від інформаційно-диспетчерської служби. Вона поставила собі вимоги, люди це підтримують у місті Калуші. І я більше чим впевнений, що їхні конкуренти на цьому ринку несуть збитки. Ну,
Тобто маємо хорошого підприємця, хорошого, хорошого бізнесмена, який прийшов, вклав немаленькі гроші, але, власне, має весь ринок, ну, типу, ринок у себе зараз.
так. Так. Так.
Добре, давайте тоді так. У нас є наші гумористи такі відомі в Ужгороді, і однією з топових тем це є таксі. А зазвичай це очікування таксі. Ми знаємо, що відбувається з таксі в нашому місті, коли дощ або коли свята і так далі. Дуже довго потрібно чекати таксі. Про це говорили наші ужгородці, так? Вікторія, от як ви вважаєте, чому так буває? У вас взагалі скільки машин?
Ну, у нас приблизно біля вісімдесяти п'яти машин.
Це не маленька кількість, тобто чекати не приходиться, але на вашу думку, чому так зазвичай буває, що деякі служби, так, не узагальнюємо, не ототожнюємо з вашою службою, ясна річ, так довго потрібно чекати таксі?
Ну, по-перше, це затори. Е, В основному у нас є спальні райони, і, і о, потім о, зі спальних районів люди привозяться на роботу, як всі люди. І тому потім і в- із другого району поїхати в спальний район, ну це мінімально буде двадцять хвилин.
Угу.
Добре, давайте тоді так. В яких випадках може таксист відмовити водію, відмовити пасажиру у перевезенні? Тобто
Ну, якщо пасажир не в тверезому стані, в наркотичному стані.
у вас в службі часто бувають такі прецеденти, що ну, ви так ви спілкуєтеся із...
Ну, ми е, спілкуємося саме з пасажирами, якщо ми вже почули по голосу, що він в, в алкогольному сп'янінні, то ми, ми просто коректно говоримо, говоримо, вибачте, в нас зараз немає вільної машини.
У нас є прецедент, він був зовсім недавно, це тоді, коли дівчинку їй відмовили взагалі в перевезенні. Давайте подивимось на екран, дізнаємось чому.
Ходунки поміщаються легенько, вони просто складуються і робляться звичайною такою от рамочкою. Невже в салон не можна поставити ці ходуночки або багажник? Навіть якщо в нього багажник був зайнятий чимось там. Я спокійно заходжу, відкриваю машину, ставлю ходуночки в салончик і рядышком сідаю. Все, от ходунки, місце рядом біля мене, і я сижу. Віка завжди сидить на першому сидінні.
Ходунки, які мама Вікторії Лисюк складає за лічені хвилини, так вразили таксиста однієї зі служб міста, що він поїхав із місця замовлення без будь-яких пояснень. Так ситуацію, яка трапилась в п'ятницю першого липня, описує Вікторія і її мама. Дівчина розповідає, таксі цієї служби викликали систематично протягом десяти днів. Саме стільки вона проходила реабілітацію в центрі громадської організації «Щасливі діти». Машину мама дівчинки, яка під час процедур завжди була з нею, замовляла на визначений час.
Мама вийшла до таксиста, коли він приїхав, і попросила його три хвилини почекати, поки я закінчу процедуру і одразу ж до нього вийду. Мама повернулася за мною, і вже коли вона мене підтримувала на ходулях, щоб я йшла до машини, щоб мені було комфортно йти, він побачив, що я йду з ходунками, і просто без слова поїхав.
Я дозволю собі зробити невеличку ремарку. Було це влітку, так, і великого резонансу набула ця справа. Тобто багато е, дописувачів в соціальних мережах писали про те, що це є недопустимо. Ви як юрист, ви знаєте, напевно, так само цю ситуацію. Можете прокоментувати коротко, лаконічно, що це було і чи має таксист право себе так вести?
Ну, перше, те, що таксист беззаперечно не має права себе так вести. Тобто він мав надати відповідні послуги даній людині, якщо вона звернулася до, до нього там, чи до інформаційно-диспетчерської служби. Е, також дана особа могла звернутися до управління трансбезпеки в Закарпатській області на мобільний телефон шістдесят, вибачте, на робочий телефон шістдесят один двадцять два п'ятдесят один або за адресою міста Ужгород, вулиця Гойди, вісім. Е, можливо, виникають питання зараз у глядачів, чому не відбулося ніякої там перевірки по факту. Да? Е, даного відеосюжету працівниками, але зрозуміти правильно, що є закони, є рамки, в яких орган державної влади мусить працювати. Тобто, доки не було якогось відповідного звернення особи, ми не можемо притягнути до відповідальності.
Були такі звернення, прошу вибачення, що перебиваю. Взагалі люди звертаються от саме по порушенням в цій сфері, в сфері таксі.
Таксі до управління транс... ну, порушення прав там, пасажирів таксі управління трансбезпеки немає. Тобто,
Віктор, коротко попрошу вас, чи обладнані ваші машини, так, для людей з обмеженими можливостями?
М, Дивіться, нам потрібно просто е, для диспетчера поп- попереджати, ш- е, що є, наприклад, е, коляска або тварина, або велосипед. І ми автоматично є в нас машини, які можуть привезти.
Добре, давайте на сам кінець, у нас буквально менше хвилини до кінця ефіру. От Uber – це та служба, яка зараз вийшла на наш ринок, так, в Україні, зокрема в Києві. Як ви вважаєте, чи дійде він до закарпатського ринку? Давайте коротко ви, ви і підсумуємо.
будемо надіятися, що дійде.
Будемо надіятися.
Да.
Це плюс в зв'язку з тим, що ми маємо зараз на ринку таксі?
Звичайно.
Величезна, ваша думка.
Думаю, що не дійде, занадто маленький, маленький город у нас.
Угу. Що потрібно зробити для того, аби перевезення в цій сфері були безпечними? Ваша думка, коротко, прийняття законопроекту, і будемо прощатися.
Безпечними. Ну, це відповідний технічний стан транспортного засобу, санітарний, встановлення таксометрів, наявність ліцензії, розумієте? Тобто, от основні вимоги, які вони не є суттєвими, вони не вимагають якогось там якихось затрат.
Угу, угу.
І все.
Ну, очікуємо тоді на прийняття законопроекту. Я вдячна вам, що ви завітали сьогодні до нас. Нашим глядачам бажаю тільки безпечних перевезень, комфортних, і зустрінемося з вами наступного тижня. Дякую, що були з нами. До побачення.